Вдалого тобі полювання, сталкере.
Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів. О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною? Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок. Чесність – це добре, але уважність ще краще. Те, що відбувається зараз, і те, що сталося з тобою, справа рук час, і сканер, і твій дім, і це, Скіфе, лише початок. Ніколи ще технології проекту X до добра не доводили, навіть якщо Далін їх покращить. Особливо, якщо покращить. Та що ж ти, бий по стрільцю.
Ім'я.
Я не знайомий. Скіф.
Скіф. Які цікаві в тебе друзі. Я хочу, щоб зоні дали спокій. Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного – щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Ти ще погано знаєш зону. Я знайду тебе. Коли зрозумію, що ти чогось вартий. А я зрозумію. І пам'ятай, або ти тепер проти всіх, або я проти тебе. Вибір за тобою. Але така ціна моєї відвертості.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініта ля бляха, комедія. Йобані болота, завжди якась хрінь.
Що це взагалі таке? Те чисте небо.
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію.
Кого-кого, але мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна, але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати. Якщо зона схоче, побачимось.
Поправити здоров'я?
Здоров був, чуваче. Одразу хочу попередити, у нас тут <laughs> культурний заклад. Бійки та з'ясовування стосунків лише внизу, на арені. Наспівала мені одна птаха, що забезпечить поставку тупо чарівної травки, якщо я наперед заплачу. І не збрехав же. Травка-невидимка це була. Я чувака вже 2 місяці не бачив, як і грошей своїх. О, чуваче, це чудове місце, щоб зняти стрес і при цьому грошиків підняти. Коротше, замовні бої з правилами і без. Вижив у плюсі, проїбався, Арні влаштує гідний похорон. Бувай, чуваче, не губися. О, чуваче, поважаю. Може, одразу щось міцніше чи пихнути?
Я ризикувати не люблю. Добре підготувався, усе розвідав, тоді все як по маслу. Кордон – найкраще місце, щоб такого навчитися. Та хіба мене хто слухає? Всі вже відразу Прип'ять подавай.
Ні, я цієї зонівської романтики наївся. Добре там, де я є, а не там, де мене нема. У мене з вартою власні рахунки. Особливі. Було на одному дальньому виході. Їхній снайпер мене підстрелив і як приманку використав, поки всіх моїх не поклав. Знайду виродка рано чи пізно, і тоді або я, або він. Тут без варіантів.
Здоров був, найманцю.
Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк. Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули. Долг нас послав територію зачистити. Не впоралися ми, сили не розрахували. У підсумку один я лишився. Нікого не вберіг, дурень. Бійці мої. Ми ж із ними ще з кордону разом. Багато хто вже того не застав, але колись у нас там ціле угрупування було. Захищали сталкерів від бандитів йоги.
Хто такий цей Йога?
Рідкісний покидьок. Сидів на смітнику, хотів зі своїми посіпаками усю околицю підім'яти. Настільки вони знахабніли, що на кордон поперли. От я й організував вільних, щоб відбиватися від мерзотників. Але ж накришили ми їх тоді. Билися би далі, але стався надвикид. Скільки живу, ще такого не бачив.
Що нічого подібного я раніше не бачив.
Усім співробітникам Чистого неба. Ми змушені залишити базу. Точну дату повернення зараз визначити неможливо. Щоб захистити базу на час відсутності наукового персоналу, я переналаштував 5 маяків для моніторингу викидів. Окрім зчитування псів впливу найвищого рівня, їхній функціонал доповнено продукуванням псів випромінювання в зовнішнє середовище. Сподіваюся, цього буде досить, щоб зберегти все до нашого повернення.
Отямився? От і добре.
Вітаю.
Апгрейд чи ремонт?
Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув?
Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта.
Це правда! І він все зробив! Потвора мертва!
Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке: зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу, а от сталкеру і контуженому не пощастило.
Ну, питай, якщо прийшов.
Щось сталося, якщо п'єш наодинці?
Сталося майже 20 років тому. Фундамент бачиш? Могила тут, сталкере. Братська могила. Чув про другу катастрофу? Так перший викид називають, після якого зона з'явилася. У 2006-му це було. Тоді ж сюди військових відрядили. Підірвати все до бісової матері. Я був серед перших. У роті Таченка служив. Ніколи не забуду той пиздець.
Пхайтеся сюди, суки! Живим ви мене не візьмете! Заникаюсь тут!
Та курва ніяк не можемо вас дістатися.
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш? Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось? Хоча ні, пикою не вийшов. Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати.
Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Чому ти так варту ненавидиш? Настільки, щоб добивати беззбройних.
Вони ж наважилися. Мразоти! Була в мене група. Ще до Ріхтера. І база була. Справжня.
І що?
На хімзаводі. А, точно! Ти ж свіжина! Коли варта хімзавод вирішила під себе підім'яти, вони не церемонилися. Дали 15 хвилин на вихід з речами з їхньої території. А тих, хто не встиг, просто перестріляли. Озброєних чи ні. Тож немає в мене до цих покидьків жалю. І не буде.